Димитрій Ростовський, український та російський церковний діяч, проповідник, богослов, святий. Народився на Київщині, навчався у Могилянці, прийняв постриг у Кирилівському монастирі у Києві, був проповідником у багатьох монастирях. Довго жив у Єлецькому монастирі, у Чернігові був кафедральним проповідником при Лазарі Барановичу, автор книги проповідей «Руно Орошенное». Згодом Димитрія призначили митрополитом Ростовським. Там він відкрив духовну семінарію, активно проповідував. Всі кошти, що належали йому як митрополиту, віддавав на бідних та на духовну семінарію. Канонізований у 1757 році. Обирай свого героя. Надсилай СМС з текстом «Слава 75» на номер 3707.